Дозволити українцям подвійне громадянство чи карати за нього, поки депутати не визначили, зареєструвавши у Верховній Раді діаметрально різні законопроекти. Українці тим часом у прикордонних областях масово обзаводяться паспортами сусідніх країн. Так в Чернівецькій області лише за дві тисячі дванадцятий рік, за неофіційними даними, румунами на папері стало близько тисячі буковинців. Чи зупинять штрафи бажання українців отримати документ вільну перепустку до Євросоюзу, дізнавалася наш кореспондент Алла Спрінчинат.
Щодня під румунським консульством у Чернівцях сотні людей вистоюють кількагодинні черги, щоб отримати паспорт країн Євросоюзу. Ця жінка вже рік як громадянка Румунії. Отримати паспорт цієї країни за певну винагороду допомагає й іншим.
Есть люди, которые с Ивано-Франковска, с Тернополя, которые ничего не имеют общества, общего с Буковиной, но они пытаются этого делать.
Наше консульство в Чернівцях, яке обслуговує шість областей західного регіону. Якщо раніше вони приймали громадян з цих питань, з питань надання подві... другого громадянства один раз в тиждень, то зараз щоденно.
Україна має карати за подвійне громадянство і таким чином протистояти масовій паспортизації своїх громадян іншими країнами, кажуть політологи.
З боку певних політичних сил Румунії, не керівництво Румунії, воно офіційно ніколи претензій до України територіальних не висувало, але певні політичні сили, вони заявляють, що вся Чернівецька область – це є територія Румунії.
Наразі жодна державна структура не веде статистики, скільки українців мають подвійне громадянство. У більшості країн така інформація має статус закритої. Алла Спрінчинат, Вадим Зарицький, Буковина, Т С Н один плюс один.